Доброго дня усім! Отримали просто розкішне ергономічне кабінетне крісло італійського бренду Arte's. Крісло виконане в натуральній люксовій шкірі. І стан крісла наближений до нового. Ось сидіння. Сидіння абсолютно не просиджене, не продавлене, не зашморгане, як новесеньке. Ось шви. Ергономічна спинка така випукла, надзвичайно зручна з підтримкою поясниці. Тут є валик, потім покажу, як він функціонує. Погляньте на стан шкіри спинки. Це шви на спинці. Підголівничок. Вигляд крісла, права сторона. Для зручності одразу покажу, підніму крісло вгору. Це є механізм мультиблок регулювання висоти. Для того потрібно встати з крісла, підняти вгору. Працює відмінно. Погляньте стан газліфта, він як новенький. Щоб опустити крісло, потрібно сісти на нього, підняти лапку вгору, під вашою вагою воно опускається. Погляньте стан металу під регульованими підлокітниками. Як новесеньке. Міцний металевий каркас механізму мультиблок. Це є вигляд спинки, задня частина. Трішки відбиває світло, бо ми з підсвітленням робимо відео. Зараз ми дивимося виключно стан. Тут є безліч функцій, і потім буду показувати, яким чином вони функціонують. Ну, стан просто топ. Через це італійське виробництво, Made in Italy. По опціях. Показав, яким чином функціонує мультиблок. З цієї сторони є ось така, напевно, інструкція від виробника. Тут детально показано, які опції працюють. Регулювання підголівника, ззаду вішачок, підтримка поясниці, повне регулювання підлокітників, там є 4 регулювання, відповідно гойдання, мультиблок і регулювання висоти. І цей Глибина сидіння. По підлокітничках, як ви помітили, регулюється по висоті. Всі механізми ідеально справні, тобто ось там десь є 5 позицій, воно як новеньке функціонує. Окрім того, підлокітнички регулюються по глибині. Бачите, воно посунулося сюди, вліво. І зараз він совається вправо. Окрім цього, підлокітнички рухаються вперед-назад. Ось, як воно зараз близько по відношенню до спинки. І ось зараз я його важко робити однією рукою. Знову ж таки, стан підлокітника. Ну, просто нове. Просто нове. Цей підлокітничок, він гойдається. Тобто це є три регулювання, і четверте, він гойдається. Тобто, окрім цього, регулюється по глибині ще додатково самі підлокітники. Ось тут є позначки висоти, там десь, можливо, більше 7 позицій висоти підлокітничка. Тут є такий вентиль, він просто відкручується, і ви маєте, погляньте навіть стан металу, де він човгається об цей. І відповідним чином ви собі виставляєте, я його виставлю так широко, і просто потім закручуєте. Ой, це я відкручую в іншу сторону. Ось, затягнувся вентиль і підлокітничок міцний. Аналогічний вентиль з цієї сторони. Так, їдемо далі. Регулювання підтримки поясниці. Тут є такий валичок, не знаю, чи видно цю опуклість. Це потрібно робити двома руками, тобто підійти, сидячи на кріслі, собі піднімати ось ці два рычаги. І так він регулюється. Я спробую зараз однією потрішки. Ось. А, він легесенько йде навіть однією рукою. О. І валик переміщується вище він став. Який стан металу, все ж відблискує. Так, є от метал чи хром, як воно там коректно, не знаю. Є така дрібничка вішачок для одягу, там, для піджака, для чогось. Просто розкішний підголівник, просто розкішний, знову ж таки, стан шкіри, шви. Це з відстані 10 см я роблю відео.
Підголівник коригується по нахилу. Тобто це є назад повернутий. Ось. Він туго йде і можна вибрати собі зручну позицію. Це є два. Так, і окрім цього, тут є клавіша регулювання глибини сидіння. Тобто зараз я її висуну вперед, якщо клавішу потягнути до себе, сидіння на пружині пішло. І далі потрібно, щоб воно защолкнулося. Ось, защолкнулася кнопочка. Аналогічно, витягнути потрібно двома руками, тому я це зараз не покажу. Потрібно витягнути на себе, іншою рукою, впершись сюди, сунути крісло вперед, і потім ось цю клавішу знову ж таки защолкнути назад. І тоді регулюється глибина сидіння. Так, це начебто по цьому все. Тепер сам мультиблок. Покращений механізм витримує 150 кг. Він називається мультиблок зі спідничкою, тобто є можливість відкидати спинці. Для того, щоб це зробити, зараз крісло зафіксоване донизу позиція, потрібно підняти вгору. Сідаємо на крісло, натискаємо спиною і донизу. Спиночка відкидається. І є можливість зафіксувати кут нахилу спинки там десь в одній з трьох позицій, здається. Дуже зручна річ. Ще раз стан шкіри. Таке рідко буває, щоб в такому стані було вживане крісло. Це, на мій погляд, відмінно, якщо так можна назвати вживану річ. Отже, кому потрібний в офісі ось такий італієць, замовляйте на сайті або дзвоніть.